Ви колись сиділи над чашкою кави й думали, ну чому ж у когось все злітає, а в когось все сиплеться ще до старту? Відповідь банальна, але правдива, як понеділок після вихідних. Усе в плануванні. Не в тому, що ти накидав пару ідей на зім'ятий листок, а в тому, коли відчуваєш, що кожна дрібниця, кожен поворот продуманий, ніби ти режисер власного блокбастера. Закон двадцять дев'ятий. Чули? Все має бути сплановано до самого кінця. Без варіантів. Забудьте вже про ці імпровізації. Давай спробуємо, а там буде видно. Тут треба грати ва-банк. Або ти все прорахував, або готуйся ловити граблі. Хочеш перемагати? Тоді закон двадцять дев'ятий – твоя настільна книга. Все розписано, все по поличках, інакше пиши пропало. Планування є фундаментальною складовою успіху у будь-яких значущих справах. І сьогоднішній закон особливо наголошує на необхідності продумувати кожен крок до самого завершення. Суть цього закону полягає у тому, що лише детально й систематично спланована дія може привести до суттєвих результатів, зменшити ризики, дозволити ефективно реагувати на непередбачувані обставини. І вдале планування – це не просто формальний етап підготовки, а цілісний процес, у якому передбачуються як бажані результати, так і можливі ускладнення. Найефективніші стратегії враховують не тільки стандартний перебіг подій, а й альтернативні сценарії, здатні впливати на перебіг справи. Саме вміння передбачати зміни й адаптуватись до них часто визначає, чи досягне людина поставленої мети. Для ілюстрації наведемо історичний приклад. Наполеон Бонапарт вважається одним із найвидатніших стратегів. Він неодноразово демонстрував здатність до надзвичайно ретельного планування – від логістики до дисципліни в армії. Водночас навіть його майстерність не завжди була достатньою. Кампанія в Росії зазнала краху саме через недооцінку низки факторів та недостатню гнучкість у планах. Як практично застосувати цей закон? Перше. Необхідно приділяти увагу деталям на кожному етапі проекту чи справи, ретельно аналізуючи взаємозв'язки між діями. Друге. Важливо прогнозувати можливі перешкоди та мати підготовлені альтернативні рішення, плани Б і В. Третє. Слід залишити простір для гнучкості, оскільки зовнішні обставини можуть змінюватися. І четверте. Потрібно мислити стратегічно, передбачаючи розвиток подій на кілька кроків вперед. Водночас існує зворотній бік закону. Надмірна зосередженість на деталях може призвести до втрати часу і зниження оперативності. Баланс між ретельністю підготовки та здатністю швидко приймати рішення є ключовим чинником ефективного планування. У підсумку планування до самого кінця є визначальною умовою досягнення значущих результатів.
Однак успішна стратегія передбачає також готовність до змін і здатність оперативно пристосуватись до нових умов. Цей закон лише один із багатьох аспектів розуміння та досягнення влади. Якою мірою, на вашу думку, детальне планування є актуальним у сучасному світі? Поділіться своїми спостереженнями та прикладами застосування цього принципу у власному досвіді. Якщо матеріал був корисним для вас, рекомендуємо підписатись на канал і поділитись посиланням із колегами. До скорих зустрічей!